Вони казали, виїжджай, ти в розстрільних списках. І ти розумієш, що чи так ти загинеш, чи голод зараз настане. Ракети летять, і е, бомби, і фосфорні. Єдине, що якщо загинути, то просто дуже хотілося загинути без, без ранень. Люди ж гинули у нас, коли за водою йшли. Представте, хаос в місті, зв'язку немає. Тобто я розумію, що мене реально врятували, як то кажуть, з того світу мої ангели-охоронці.
З початку активної фази російсько-української війни долі мільйонів людей змінилися. Люди вимушено залишили свої будинки, помешкання, міста, села, країну. Сьогодні в студії гостею є саме така людина. Це Оксана Кліменко, яка проживає в Монреалі декілька місяців. Оксана залишила свою рідну країну та важко виїжджала з Маріуполя, який був вже в окупації. Вітаю вас, Оксано. Оксано, як ви пам'ятаєте перший день повномасштабного вторгнення?
Доброго дня. О, для мене війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, а саме день повномасштабного вторгнення я пам'ятаю не дуже сильно, тому що я не була е, прямо так в телебаченні, я не дивилась. Я знала, що відбуваються військові дії, я чула це, але на той час в Маріуполі ще був зв'язок, Бул, було спілкування з військовими, так як я волонтер з чотирнадцятого року спілкувалася з військовими, то на той момент вони писали і дзвонили, що треба щось надати. Вони казали, що буде щось, ми очікували щось, але що нам потрібно буде виїжджати, ми не рахували це. Ми не врахували це, не дивились телебачення. Тобто, як то кажуть, були в темі з військовими. От вони намагались тоді знайти воду, ліки. І це, як би, зараз здається, що це вроді такі обичні речі, які є там в суспільстві. Але коли вже по телебаченню і вся країна зрозуміла, що почалась війна, то почався хаос повсюди. Тобто магазини, аптеки, люди почали бігти, щось купляти, щось дзвонити і, і друг другу. Іноді зв'язок пропадав. У нас вже комендантська година була, тому що Маріуполь почали обстрілювати, окраїни Маріуполя почали обстрілювати з двадцять четвертого лютого. І це було, було вночі, я проснулась від цих звуків, звуків, яких я ніколи не чула, тому що це був, були вже ракетні обстріли ж по всій Україні тоді. А я живу поряд з морем, і це були звуки з різних частин якраз. Тобто це, ну, жила, вірніше. І це були звуки, я так розумію, і градів, і ракет. Ну, проснулась я від звука, що я цього ніколи не відчула. І мені подзвонили рідні, сказали, виїжджай. Я сказала, ні, я не буду. І тоді я бачила, і машини люди їхали, наші українці, наші маріупольчані. Але я, спілкувавшись з військовими, які зараз, на жаль, в полоні, вони мені сказали, слухай, ну ми вісім років тут, ну чого ти боїшся? Как би ми ж не здали Маріуполь вже скільки років.
І на той момент как би, я і собі повірила, і їм повірила, і навіть коли мені дзвонили, телефонували, друзі казали, що ти їдеш, ти ж в розстрільних списках, ти ж волонтер, ти ж в прошлом как би, військова, тобі треба їхати, виїжджати. Я говорю, ну слухай, як я можу покинути тут людей, яким зараз потрібна допомога? І я надавала допомогу разом з друзями, ми шукали щось, ми щось как би, знаходили навіть мітки якісь. Тобто ми були в такому закритому телеграм-каналі, де ми спілкувалися з військовими, і вони нас направляли на якісь зміни.
Тобто ви не відчували ось цю реальну загрозу, страха не було
Страха не було. Страха не було. І ми тоді зібрались двадцять другого лютого на протест. Цей протест тоді показували всі СМІ, тому що стільки СМІ, скільки було в Маріуполі на початок вторгнення, не було ніколи. Тобто всі СМІ, китайські, румунські, турецькі, американські, це всі СМІ, з якими спілкувалася особисто я, коли ну, просто там два, два питання, вони просто ходили по площі і питали людей, і це я бачила. Тобто це були всі СМІ, тобто вони всі чекали війну, а маріупольці не чекали. Ми не вірили, що вона буде в такому масштабі, як нам влаштували. І двадцять другого лютого я виступала тоді на протестах разом з іншими волонтерами. Ми казали, що ні війні, ми казали, що ми українці хочемо бути на своїй землі. І ми казали, що якщо руський солдат прийде сюди, ну особисто я так сказала, що якщо руський солдат сюди прийде, прийде, то він піде сюди тільки в мішках, тільки з землею українською. Тобто ми його стопчемо, затопчемо. І тоді показали по російським СМІ це все. І на слідуючий день, коли почалось повномасштабне вторгнення, до мене навіть звернулись російські ЗМІ. Звернулись опозиційні і попросили чесно розповісти про те, що відбувається в Маріуполі. І я їм чесно тоді розповіла і сказала те ж саме, що ви виходьте на вулиці. Тобто я тоді ще вірила. Я тоді ще вірила, що ми зможемо їх зупинити, тому що це ще був чуть-чуть, ну не чуть-чуть, а декілька днів зв'язок. І я бачила, що і українські співаки, і українські телеведучі, і всі звертаються до російських е, е, тих самих своїх підписників, до своїх людей, які там, до родичів.
до населення Росії.
І я теж как би так повірила, і я звернулась, і е, я сказала, що ну, виходьте на вулиці, зупиняйте цю війну, зупиняйте цей страх, який влаштували зараз росіянці в моїй Україні. Виходьте на протести більшістю, масовістю, почуйте нас, тому що зараз как би, ну, у нас почався кошмар. Ми самі в це не вірили, але вам це не показують по телебаченню. А вони ж казали мені, що вони опозиційні, вони чесно хочуть. І оце от це двадцять четвертого лютого моє якраз таки почалось таким чином. Мені військові, які не були в Маріуполі, мені вони казали, виїжджай, ти в розстрільних списках, тобі потрібно виїхати. Але ті, які були тут і які зараз в полоні, і Навіть підполковник Баранюк, який командир бригади тридцять шостої, я з ним спілкувалась, знайома вже багато років була, і він теж казав: ну слухай, ми з Крима тоді вийшли, а з Маріуполя ми не вийдемо. Але сусіди тоді, коли как би, все було спокійно в Маріуполі, вони так не показували, не підіймали голову, як підняли тоді, коли почали обстрілювати Маріуполь. Тобто вони чекали русських, і вони мені казали, що я у них, ну я так розуміла, що я у них буду, як знаєш, як якийсь этот, чемпіонський вимпіл, що типа от вони мене принесуть на этот же ж, за це, їм за, за це щось має бути.
А, тобто їм за це щось має бути.
Тобто вони дивились російські канали, і вони все це, як то, транслювали своїми вустами всю цю пропаганду, яку бачили от іменно по всім цим російським каналам.
Угу. А як вони, я вибачаюсь, а як вони відреагували, коли російські військові увійшли у Маріуполь?
І
Чи у вас
вони, да, ми спілкувалися вже після того, як ми е, вижили, тому що я поїхала з перших днів зі свого дому. А якби я не поїхала, то я би зараз з вами не спілкувалась, тому що на той момент е, мій дом, він стояв поряд з Азовсталлю, звісно, для усіх, і бомбити почали. І у мене будинок був, ну, я жила в обичній звичайній квартирі трьохкімнатній, але мій будинок був поряд з Азовом. Тобто все це ті ж знали, і всі ці прильоти були саме туди в перші дні, по сусіднім будинкам. Тобто вон, для них не було как би, військові, не військові, вони просто били, били в, в всі ці точки.
били куди можуть?
У них було точково перші е, один чи два дні, це спеціально був зв'язок вироблений, і газ, і світ. Тобто це було реально точково, щоб звести хаос в місті, і щоб люди почали боятися навіть друг друга. І таке було. Тобто вони цього добились.
Угу.
Знаєте, коли втрачений був Донецьк, то Маріуполь якраз таки був осередком цього, цієї частини України, де збирались усі, і де багато українства вже було таке, от у нас вже люди розуміли, що тут просто навіть осередок України, ніж в Києві. Тому що навіть київляни так казали, подивитись, типу, ну, у вас так тут класно, у вас тут так, так відчуваєш себе як вдома, але нема вот этого вот, там якогось напищеності, а є щира українська і щирі люди, які тут вже будують своє життя і хочуть тут жити. Багато вже військових там купили там квартири, діти в школу. Ну, тобто вісім років. Ми ж вісім років, ми ж з дві тисячі чотирнадцятого року були в цьому всьому і жили з цим. І ми вже <clears throat> звикли до цього, і у нас було розуміння, що ми прифронтове місто, але у нас є життя.
Оксана згадує, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року Маріуполь перебував під жорстоким обстрілом житлової інфраструктури російськими військами. Стріляли щохвилини, і після ракетних обстрілів російської авіації було багато загиблих людей, вщент розтрощені будинки, обгорілі дерева, знищена інфраструктура. Обстрілювали навіть лікарні. Місто залишилося без світла, тепла і електроенергії, без зв'язку і інтернету. Люди переховувалися в підвалах. Так місяць в підвалі провела Оксана зі своїм батьком.
Представте, хаос в місті, зв'язку немає, холодно, в підвалі, в мінус п'ятнадцять, ми вже, може, там другу неділю, другий тиждень в тому підвалі, ти вже не знаєш, який день, який, этот, як ото люди, люди, подзем, люди підземелля. І тут ми виходимо как би, на вулицю, щоб щось роздобити, наприклад, дрова чи воду ми виходили роздобити, щоб щось. І тут бачимо, що поліцейські кажуть, ми рідко бачили там поліцейських, тому що їх теж в перші дні розби, розбомбили. Але в рупор, то зв'язку ж нема, і вони кажуть, що зараз привезуть воду, і тут же військові, і бачимо, що вони обійшли все здання, і туди, значить, людей. За декілька хвилин люди з підвалів, як ото діти підземелля, побіжали і стали в чергу. У нас людей п'ятдесят стояло, я в той момент якраз відійшла і йшла знову, как би, ну, думаю, черга поки стоїть, думаю, піду татові скажу, щоб теж взяв баклажки, а це просто отак поряд. І літак. Тобто військові, я не знаю, как би вони, може, мене почують, які на той момент змогли врятувати цих п'ятдесят людей. Це просто ангели, як то кажуть. Тому що на той момент, якби вони б бистро, швидко не зорієнтувались, але ж вони спочатку, перед тим, як давати цю воду, вони подивились це здання і розуміли спеціально, що якщо, якщо буде щось, щоб зразу людей сховати. Тобто, і це такий момент, коли ні, ніхто не загинув, але бомбили страшно. Тобто машину, як би, вони розбомбили.
Тобто знали, куди треба летіти, бачили, куди треба летіти.
Вони бачили, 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 тому що вони всі ці машини з водою, вони всі розбомбили спеціально. Тобто там було точково все зроблено, все, що може бути, надавати людям якусь допомогу, все було розбито. Ну, спочатку це військові бази, потім це хлібозавод, зв'язок, що там, то есть електрич, ну, вот ці всі моменти, які надають можливість людині відчувати себе в цивілізації, вони все точково зробили. І також це М Ч С, також це вот це водоснабження, то есть все це вони... А якось так сталося, що декілька машин врятувалися, вот эти з водою. І ці водії знали, що, що вони є цілі, вони сідали за ці машини, надавали людям от це так точково, це іноді, це дуже, как би, ну, от за весь місяць перебування мого в підвалі, да, це був один раз, що я бачила цю машину, хтось взагалі не бачив.
Що вони є ціль.
Евакуації не сталося, тому що обстріляли першу партію. І я залишилась геть без продуктів, просто. А у тата було, був хліб, і ми хліб цей там в снігу как би мочили, і оце как би хліб, і все, що у нас как би було.
Оксані з татом все-таки вдалося виїхати вже з окупованого Маріуполя. І, як вона каже, смерть переслідувала на кожному кроці, адже її ім'я в розстрільних списках. Коло контролю стискалося, людей або вбивали, або не випускали. Будь-які продукти харчування закінчилися.
Ракети летять, і е, бомби, і фосфорні, і різні, і літаки, і з корабля, і гради. Тобто все це, вся ця зброя летить в нас. Я не знаю, я досі как би, так, кожного дня розумію, що загинути в Маріуполі це було просто дуже просто. Єдине, що якщо загинути, то просто дуже хотілося загинути без, без ранень. Тому що я бачила і ранених людей, і це жах. Тобто скорих нема, нічого нема, тобто вони всі в крові.
Страждав.
Тобто, і ти розумієш, що чи так ти загинеш, чи голод зараз настане. Люди ж гинули у нас, коли за водою йшли. У нас по мечеті прильот був, а всі казали, та там типа турецька, туди не, не вдарять.
Ні, ні.
Він вдарив туди, і люди загинули. Я бачила, як прийшла жінка з малим на руках, а другого малого за руку тримає. А тільки сусіди п'ять хвилин назад сказали, що типа, бачили, що її чоловік загинув. І тут вона підходить і каже, а ви не бачили мого чоловіка? А сусіди всі очі опускали. Їм було... Вони не знали, що їй сказати, тому що вони знали, що загинув її чоловік. А вона каже, так він же ж за водою пішов, і щось я не можу знайти його другий день, вже не, не, не приходить, а ви його не бачили? А вони тільки розказували, що, да, що він за...
Що він загинув.
Тобто, і вона опустила очі, вона зрозуміла, що їй просто ніхто не хоче це казати. І вона з цими двома ляльками, як то кажуть, малими, тому що один на, руки, на ру... грудничок і другий за руку тримає. І вона пішла. Я таких ситуацій бачила багато, і я розуміла, що то, що, те, що зробили росіянці в Маріуполі, про цей жах, ну, неможливо не в одному фільмі побачити. І я бачила куски тіл на вулиці. Я бачила, коли мені треба було їхати, повертати, куски градів торчати, тут же куски тіл. Я бачила, як люди сходять з розуму. Ну, просто, знаєте, отак от, от виходиш на вулицю, і все, ілі чорне, ну, чорне це згоріло, ну, це п'ятиповерхівка, згорівша П'ятиповерхівка стоїть, але, але ціла, наприклад, чи розбомблена вже, чи палає як свічка, як спічка.
Вже згоріли або горить.
І ти розумієш, що просто твій тільки будинок залишився цілий. Тобто всі магазини, всі будинки, все, все, везде був прильот. По-нашому, слава Богу, прильотів не було. І зараз і це дуже болить. <laughs> В тому плані, що болить, що зараз ти не маєш, не маєш можливості туди потрапити, своє нічого забрати, не маєш можливості відчути цю, цю, цю свою гармонію, атмосферу, тому що це моя квартира дитинства, де пройшла моє все дитинство, де я була щаслива, де були щасливі батьки. Це... А потім там ходили кадировці. Тобто там ходили кадировці, і це вже сусіди розповідали. І ти розумієш, що знову ж таки, якщо б ти там залишився, то ти би як би вже не вижив. Сусіди вже перестали друг з другом спілкуватися, тому що всі вже були в жуткому страхі, що, що чекати далі. Тому що ми постійно бачили, як йшли, як йшли люди, і навіть під бомбами йшли, тому що їм було вже пофіг, вони чи ранені, чи втратили вже близьких. Просто вони йшли там, де все горить, а вони йшли кудись. Чи голод, чи ракета, чи самоліт, чи сусіди, але хтось мене тут вб'є, і мені треба щось робити.
І ви оце прийняли рішення виїжджати.
І ми прийняли рішення, тому що так, це було організовано Україною, і це було ем, такий момент, коли ти не вірив, що ти виживеш тут, але ти не вірив, що ти зможеш виїхати.
Це було організовано Україною, так?
І ми тоді, коли про другу евакуацію почули, я така думаю, ага, я ж уже знаю, мені достатньо про евакуацію, не вірю. Але люди поїхали і не повернулись. І я думаю, надо і собі. А у мене була машина, у мене є машина, і я тоді така думаю, ну все, значить, будемо пробувати. І до мене підходять сусіди, яких я навіть не знала. Ми сиді, ми ж сиділи в підвалах, там же темнота, як ото коти, коли сидять в темноті, так і ми. Тобто ми не, від, не бачили друг друга. І вони підходять, а можна до вас машину? Я говорю, ну, звісно, як би можна, але ми самі не знаємо, куди ми поїдемо і куди ми доїдемо. А вони кажуть, ну, а давайте спробуємо. Ну, давайте. І от там ми сім, сім людей, як ото черті в той машині, тому що ж ми ж, води ж нема. Ми жили цей місяць в цьому в одному одязі, і ми як от, оті черті, як є, так і поїхали.
Отак, як, як, як спали, так і поїхали.
І, е, как би, і це, мабуть, теж врятувало, тому що коли чеченці дивились в машину, вони не розуміли, скільки кому років. І, а, одні, одні баби. А в нас було в машині я, жінки, три, три жінки, кошка моя, Мій тато і ще один чоловік. Тобто, скажімо так, по віду було, здавалося, що тут молодих немає, тому що вони молодих дуже досматрювали сильно.
Угу.
А ми були, як ото, не розуміючи вік, і жінки, в принципі. І на той момент вони ще, коли ми їхали, вони не мали списків. На слідуючий день вони вже мали списки, і я б вже не виїхала. І коли ми їхали по цим всім блокпостам, коли росіянці, от, ну, как би, зрозумійте, ми сто кілометрів їхали добу. сто, сто кілометрів добу в нормальний час їдуть люди годину, дві.
Ну, пару, пару годин, так, да.
А ми їхали, а знаєте чого? У нас було двадцять чи більше блокпостів росіянців. Я такого, такої кількості військових ніколи не бачила. І вони всі нас перевіряли. Через декілька днів, тому що мої знайомі вже їхали через декілька днів, у них вже були комп'ютери, і вони через комп'ютери дивилися по спискам. А я була в цьому списку шістнадцятого року, я в цьому списку як волонтер, і я на всіх цих сайтах, однозначно я в цьому списку у них була. І как би, я б вже не проїхала нікуди.
Ну так, я
Тобто жіночка, стара, мала, худа, всі ці люди, які от як я, вони вже не проїхали б. І я розумію це, тому що я бачила, як вони, як вони тортура, то, та, господи, як то кажуть сказати, застосовували тортури до жінок, не тільки чоловіків.
застосовували тортуру.
Тобто я ж кажу, що у мене постійно как би, той момент, що я врятувалась просто.
Якесь везіння таке, що проскочила прямо ось.
Знаєте, я, я вірю в Бога, я вірю в те, що мене, мені допомогли мої рідні, яких вже нема. Тому що, ну, всі ці везіння просто так якоїсь такої... У мене чоловік помер чотири роки назад, і машина була з пустим баком, але ми виїхали. Я кажу, що, мабуть, з того світу допоміг. У мене мама, мама померла чотири, теж п'ять років назад. І теж, как би, я вважаю, що от просто от вони, вони, тому що навіть коли ми їхали по всьому цьому періоду, ми добу їхали, і машина моя їхала, але я знала, що машина у мене з пустим баком. Тобто, от просто, і вона зупинилась туди, і там, в Бердянськ ми приїхали, і більше вона не тронулась з міста. Тобто, ну як це от?
Як це?
От я ж кажу, що просто неможливо. І мені всі рідні сказали, що ми, ну, які були на українській території, які чекали, і вони казали: Оксан, ну ми просто чесно, ми вже не вірили, що ми тебе побачимо. Місяць ми тебе не чуємо, ми бачимо, що Маріуполь бомблять і немає зв'язку з Маріуполем. Ми, ми, мені сестра казала, я дивилася всі телеграм-канали, і росіянські, і українські. Я намагалась знайти хоч якусь зацепку, де і що. І я розуміла, що якщо ти залишилась вдома, то звідти ти би вже не виїхала нікуди. Тобто там, ну, у мене багато сусідів загинуло.
І у мене всі сусіди, які вийшли, то не всі вийшли на російсь-, росіянську територію, тому що тільки на ту сторону можна було їм вийти.
На російську територію.
Тобто, і от мені всі мої рідні казали, що ми просто розуміли, що якщо не ракета, то от така ситуація тебе вб'є і все.
То пости ось ці, да.
Тобто, і коли вони почули, що я жива, я навіть не знаю, кому було тяжче от бути, тому що я то знала, що я жива. І слава Богу, жива, ціла, руки, ноги. Дякую Богу кожного, кожен день за це. А сестра і рідні мої, вони не знали, що ми живі, і я навіть не знаю, кому все ж таки було важче це переживати. У мене є подружка, яка чекає свого чоловіка. І вона е, ну, звернулась до мене, і я хочу зачитати її звернення.
Будь ласка.
Вона чекає свого чоловіка Глазкова Дмитрія, який захищав Маріуполь в дві тисячі двадцять другого року, і на даний час вона про нього нічого не чула. Тобто він в полоні Російської Федерації, і це який, жах, який постійно вона відчуває, тому що вона не знає, що з ним і як з ним.
Вона переживає.
Тобто з дванадцятого травня, коли був отриманий наказ вийти, вийти, і вони всі вийшли, і з того моменту вона його не чула. Глазков Дмитрій, він е, військовий, е, військовий офіцер, майор, який стояв на захисті своєї держави і постійно був, мав таку позицію, що я українець і я повинен тут бути. І зараз вона звертається в усі, всі органи, коли, куди тільки не зверталась, щоб його повернули. Вона навіть не чула і навіть не отримувала ні, ні єдиного листа, тому що є військові, які писали листи. Тому, може, зараз є така можливість, щоб хтось, хто почує це і как би, допоміг якось, щоб все ж таки вийшли і роз, ну, на, надати допомогу, інформацію, консультацію.
Почув. Звернення. Угу. Хтось може надати якусь інформацію. Угу.
Тому що, ну, ви розумієте, два роки, два роки не чути і не бачити.
Це дуже важливо, да. Да, будь ласочка, да.
Глазков Дмитрій, майор. На даний час я хочу вам сказати теж велике дякую, що ви запрошуєте, тому що це повинно бути постійно, казати, розповідати, щоб не було такого, як потім пишуть і питають, що Маріуполь відстраюється. Маріуполь не відстраюється, ми чекаємо деокупацію, ми хочемо повернення на свою землю, хоча б відчути, що твоя земля є і що ти бачиш ту землю, де ти народився. Тому що це дуже боляче розуміти, що зараз ти не можеш права навіть побачити е, Де поховані твої рідні, де похований мій чоловік, де похована моя мати, мій дідусь, моя бабуся. Тобто я втратила зараз віру в те, але я вірю в те, що це буде. Я вірю в наше З С У, я допомагаю військовим, я закликаю кожного українця допомагати військовим. Це обов'язково треба. Це обов'язково треба, щоб вони розуміли там, їм дуже важко. Я маю багато друзів, багато, багато друзів, подруг, які там. Вони кажуть, важко, але вони тримаються заради того, щоб наша Україна жила і була. Просто тих людей, які були за Україну, а зараз в полоні.
Хто за них протурбується?
Питання, за що? За що вони в полоні? За що їх как би, зараз катують, торту... дівчата виходять і насилують, розповідають такі жахи, як з хлопцем, над хлопцем, над нашими іздіваються, а як вони виходять мінус двадцять кілограм, як вони жили там, як з ними спілкуються там. Я все це знаю, тому що в мене багато маріупольців, на жаль, було в полоні і є в полоні, і не тільки маріупольців. І я как би знаю це не просто отак от, от з інтернету, а я спілкуюсь потім з цими людьми. І знаєте, і це, і це, це жах чути, що, наприклад, рідні залишились в Маріуполі, сказали, що домівка важніше. Хлопці вийшли, а діватися їм нікуди. Тому що виходить, що рідні залишились там і не хочуть їхати, от бояться всього, пережили все це кошмар і бояться. Хлопці вийшли побиті морально, убиті, слава Богу, що живі. І вони кажуть, знаєш, ну, жити не хочеться. Тобто ми, ми, ми були в полоні і ми вірили, що нас чекають, а зараз виходить, що ми тут нікому не потрібні. І от такі, як я, як інші люди, ми повинні про це казати, що вони потрібні, що вони потрібні.
Ви повинні, повинні. Угу.
І я от зараз у мене, ну, два друга от на, цю, на цьому тижні мені один написав, на тому тижні інший. І вони мені написали про всей цей біль. Тобто я не очікувала таке почути. Для мене це був шок, тому що я, подожди, кажу, ну, как би рідні, да, представ, типа, ну, как би, жінка залишилась з малим, типа, на той території, батьки теж, вони ж не літні вже люди, тобто не можуть виїхати, і це вже не мало грошей, как би, коштує, і сил, і як виїхати звідти, і хата, і, і таке. В общем, і цей хлопець просто, просто в кошмарі.
Це суцільний жах.
Він там кошмар пережив і вийшов зараз, і от, і от про них теж треба казати, і, і треба розповідати.
Треба говорити.
У мене как би, є родственники, які зараз в полоні. І от я зараз как би, намагаюся заради них всіх і розповідати.
І ну, заради нього, заради нього.
У мене є родственник, якого навіть здала теща рідна. Рідна теща. Вони разом пережили війну в Маріуполі, а здала потім, коли прийшли кадировці. А ми повинні про них казати і надавати обов'язково постійну підтримку і е, казати, Постійно по всьому світу, що війна йде, і Україні потрібна підтримка, і Україні потрібна зброя, Україні потрібна, щоб нам допомагали. Тому що якщо наша війна, якщо та війна не зупиниться в Україні, вона піде далі. Коли я вже була на території спокійно і мирно, я теж розумію, що мене врятувало все. І тому я хочу как би розповідати про це, тобто про той, про той біль, про тих людей, які зараз не можуть це розповідати, тому що вони загинули. Зараз не можуть розповідати, тому що вони в полоні. У мене багато друзів в полоні. Тобто я розумію, що мене реально врятували, як то кажуть, з того світу мої ангели-охоронці.